Яка різниця в ціні між Європаком і цією машиною?
Е, В рази, скажу вам, два з половиною, якщо точно говорити, два з половиною три рази.
Дешевша наша.
Дешевша наша.
І при цьому ефективність вища за рахунок зменшення пального.
І при цьому ми досягаємо зменшення пальна, скорість роботи, універсальність машини. Власне, я вам покажу ще сівалку і скажемо, на тисячу гектарів один трактор Т сто п'ятдесят і оприскувач, і комбайн, чотири машини, тисячу гектарів
Угу.
в обробітку. Перший показуємо трактор двісті сорок кінських сил.
Угу.
У нас оцей полігон називається Агроолімп, де різні системи обробітку ґрунту.
Сделано в Україні.
Е, різні системи обробітку ґрунту. Оранка, глибоке рихлення, мілке рихлення і мінімальний обробіток. Малий і середній фермер має мати свою дешеву техніку. Ми її на це орієнтуємо. Переходимо до посіву кукурузи. Кукуруза по кукурузі. Хай буде так. Кукуруза по кукурузі. І е, за зиму бугорочки затримується влага при нарізанні смуг. І це ісключительний висіваючий апарат, розроблений в Україні. По цій сівалці, та сівалка, ми нею вже посіяли стриптіл, але кажемо про те, що вона може і по такому полю. Якщо хтось не дозрів е, по стриптілу, вона може йти по такому полю.
Як і в минулому році, так і в поточному ми очікуємо, що сільське господарство буде однією з основних рушійних сил української економіки. Ми в минулому році шістнадцять відсотків дали темп приросту української економіки саме за рахунок аграрного сектору. Нагадаю, що у нас фактично два пріоритети. Перший пріоритет – це продовольча безпека держави і продовольча політика України. Другий – це енергетика. В рамках нашої продовольчої політики уряд має триста мільйонів на те, щоб скомпенсувати процентну ставку для малих фермерських господарств. Чому? Тому що кредитний ресурс дуже дорогий, зараз пальне здорожчало, курс відповідно б'є по товаровиробнику, і тому треба товаровиробнику допомогти, щоб кредит був дещо дешевший. Тим більше в реальному секторі кредити вище тридцяти відсотків річних. Друге – по техніці. Зараз ту техніку, яку ви побачили, це техніка для малого і середнього сільськогосподарського підприємства. Тому що великі агрохолдинги можуть собі дозволити дорогу техніку, яку вони отримують по лізингу, там катерпілери, джон діри. А малий фермер, який не має доступу до міжнародних фінансових ринків, він потребує української техніки, і тому я думаю, що ми за результатами півріччя виділимо також додатково кошти на компенсацію процентної ставки по придбанню сільськогосподарської техніки саме українського виробництва для малого і середнього фермеру.